Державна резиденція Конча-Заспа відчужено шматок землі зараз, до нього долучено ще шматок землі Жукового острова, де зараз будується оце нове Межигір'я. В'їзд, до речі, в це нове Межигір'я збудований просто зі столичного шосе, прямо посеред державної резиденції Конча-Заспа. Далі через озеро Конча, це озеро, над яким знаходяться державні дачі наших відомих можновладців. Через це озеро Конча збудований великий міст. Далі знов-таки дорога, яка прямо веде до цього нового обійстя. Воно насправді виглядає куди шикарніше, ніж старе Межигір'я. Там тільки головний будинок близько 10 тисяч квадратних метрів. Взагалі все збудовано як загальний ансамбль. Спочатку в'їжджаєш на величезну площу діаметром, ну, там, не знаю, майже десь 200 метрів. З цієї площі розходиться великий будинок довжиною 200 метрів. Далі попереду палац для прийомів. Він ще не до кінця побудований, тому як він буде бути в кінцевому варіанті, важко зараз ще уявити. Поряд ще якась галерея «Зимовий сад». Трошки далі майже готовий об'єкт – це сауна, баня. Я вам зараз покажу ці фото. Оце, до речі, головний будинок, про який я говорила. Оце зал прийомів. Оце міст і траса, яка побудована. Оце державна резиденція Конча-Заспи. Тут, до речі, дача Леоніда Кравчука приватизована, але це була державна дача Леоніда Кравчука. Вона знаходилась колись в державній резиденції, зараз ми бачимо, вона вже з іншої сторони цього мосту, цього в'їзду. Тому, як бачите, це дуже-дуже впливові люди могли собі такі пролобіювати, щоб розполовинити державну резиденцію Конча-Заспа.